Це рік дерев'яної змії. В моїй сім'ї моя мама завжди турбувалась про те, щоб всі одягалися під колір наступаючого року. Після того, як я переїхала з дому, я перестала так робити. Цього разу я хочу одягнутися під колір наступаючого року. Наносимо тон, консилер наношу на проблемні зони. Беру темно-зелені тіні і наношу на рухому повіку. Беру коричневі тіні, малюю від середини повіки стрілку. Неважливо, чи вона рівна. Знову від середини повіки веду. Беру хайлайтер, наношу на куточки і наношу на серединку повік, на куточок носа і по площині трошечки. Зблюрюю це все пудрою. Ось такими блискітками наношу на куточки. Трошки розтираю їх. Вау! Дуже легко проходжуся туш'ю. Губи промальовую отаким коричневим олівцем і по куточкам розтираю трошечки і фарбую тінтом. Розтираю між пальців і наношу на щічки. Пудрою це все знову зблюрюю, змиваю тінт серветкою і наношу блиск масло. Готово. Тепер ми готові зустрічати новий рік.